Друзі, ну, коли ми говоримо за якісь матеріальні речі, за позики грошей.
Ти знаєш, важка реальна тема. Я, на жаль, знаю історії в прям близькому колі, коли гроші прям зіпсували дружбу. І я потім слухала історії від друга, який втратив друга саме через гроші.
А через гроші, тому що інший, наприклад, цей друг, він розбагатів, і типу йому стало там, і він похерився все них, чи він взяв позику?
Через позику. Ти такий, ну ти ж мій друг, ми дружимо роками, я тобі довіряю, і начебто чому тобі очікувати, що ця людина тебе зрадить і не віддасть там ту позику? Ну, наче немає жодних причин, а потім це стається. І ти в такому жорсткому мінусі моральному, бо ти втратив людину, і людина просто така, як вітер. А з іншої сторони, ти ще й втратив гроші. І це просто double trouble, double мінус. І це жахливо.